А зараз е, у житловому комплексі, де страждають автівки місцевих, наша Юлія Махових, що їй розповіли мешканці тамтешні, ми її розпитаємо. Юлю, ще раз тобі привіт. Скажи, навколо тебе автівки запарковані цілі?
Чесно скажу, Олесю, що сьогодні мені, на щастя, не вдалося знайти авто з понівеченими колесами. І, власне, шини тих авто, які сьогодні тут запарковані, цілі, проте і, скажімо, паркомісць досить багато. Тобто і ще ті паркомісця, які вчора були зайняті тими авто, які, власне, були вже з драними шинами, то сьогодні вони вільні. Але сперш за все, перед тим, як дізнатися взагалі, що думають мешканці цього мікрорайону, хочеться поспілкуватися безпосередньо з людиною, яка надала розголос у цій всій ситуації. І поруч зі мною знаходиться Анастасія Завадська, це блогерка і одна з жертв, власне, цього акту вандалізму. І якраз Анастасія виклала у мережу відео з цього інциденту прикрого. Насте, розкажіть, де зараз ваше авто, чи встигли ви змінити вже шини?
Доброго дня. Зараз моє авто знаходиться на приватному будинку. Я його більше тут не залишаю у Ж К. Мені доводиться їздити на таксі до будинку, аби забрати там своє авто, їздити на ньому і потім ввечері його залишити. Тому що так ризикувати я не хочу. З гуму я змінила також за дуже великі кошти. Ну і поки ведеться розслідування, ось так <laughs> ведемо свій спосіб життя.
Щодо ситуації, яка склалася, як це все було, опишіть, пригадайте, розкажіть.
Ввечері я залишила своє авто на паркінгу, як зазвичай, типу нічого не, не траплялось до того. Були ситуації, але я гадала, що це десь не тут, там мені шкрябали вже кузов, але я думала, що це десь там, знаєте, у дворах інших сталося або десь в центрі, де я паркувалась. Ось, і зранку о восьмій годині, коли я підходила до свого авто, я побачила порізи ножем кожного колеса близько п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Це не так легко зробити, це було зрозуміло, що це зробив якийсь великий чоловік, ще й з ножем. Ну, звісно, по-перше, це кошти. Моя гума коштувала сто тисяч гривень, і я її тільки змінила. І коли я це побачила, у мене просто, ну, почалась дуже сильна істерика, тому що я хвилювалась особисто за себе, тому що я бачила, що інші авто ніхто не чіпав, це було лише з моїм авто, і я викликала поліцію, викликала слідчо-оперативну групу, і вони займалися цим питанням.
У мережі бачила, що люди обговорюють активно цей інцидент і пишуть про те, що нібито ви були припарковані на місцях для людей з інвалідністю. Чи це дійсно так? І
Авто не було припарковано на місце для інвалідів. І е, забудовник безпосередньо, він е, не оформив тут, саме у цій зоні, немає жодного правильно оформленого місця для людей з інвалідністю. Немає знаків, немає правильної розмітки, немає правильно забезпеченого розміру місця.
Тому авто не було запарковано на такому місці. І це хтось десь побачив, десь сказав, і це зараз форситься, і мені люди пишуть те, чого насправді не було, і це максимально неприємно і неприйнятно для мене.
Проте після вашого допису з'ясувалося, що ця ситуація не поодинока і траплялися інші випадки, і потім уже безпосередньо трапилась така масова різанина шин. Трішки про них розкажіть, що ще за випадки.
Е, Дивіться, після того, як я виклала у мережу це відео, більшість там вважали, що так мені і треба, що я там комусь дорогу перейшла, знаєте. Ось, але і були люди, які почали мені писати, у яких ситуації були до мене. Дівчині, ось буквально прямо на ось цьому місці, е, за десь півтора тижні до моєї авто облили автівку Ауді кислотою, е, яка роз'їла фарбу навіть до металу. І дівчина також зверталась до поліції, робила заяву, але поки жодних результатів в неї не було. Також спалили автівку військового, як з'ясувалось, мені також про це розповіли, і Теслу е, подряпали е, повністю також кузов, і ще одна є Вольва постраждала також. Я можу всі, ну, дати контакти всіх цих людей. Там також була така ситуація.
Ваша думка, що мотивувало ту людину, чому вона це зробила?
Е, Якщо чесно, версій багато, і одна з яких зараз найпопулярніша, якщо чесно, я не хочу казати там те, в чому я не впевнена, але скоро відкриваються багато платних парковок, і е, ну, такі акції роблять. Таке ходить, що спеціально якби роблять, щоб люди ставили на платні паркування своє авто і, типу, примушують цим, щоб люди хвилювалися і потім купляли собі абонементи такі.
Настя, дякую вам за інтерв'ю. І хочеться до наших глядачів звернутися і сказати, що ми теж тут от намагалися знайти зараз припарковані авто зі спущеними колесами, проте таких не знайшлося. Ми опитали місцевих мешканців щодо ситуації, яка склалася, чи чули вони про неї, чи в курсі, і що про це думають, і чи вважають вони дії тієї людини, яка це зробила, виправданими. Прошу пряму мову, будь ласка, послухаємо.
Наче не там ставили машини, щось таке. Але навіщо різати по чотири колеса, для мене не зрозуміло. Тобто, ну, там, ну, якщо ти хочеш, там, ну, можна якось сказати про це, що, що невірна парковка, але щоб різати по чотири колеса на кожному авто, це якось перебор.
Я чув про це, це, бачив її, там було Тесла біла стояла. Ну, мені здається, ну як, жаль цю людину, що вона, що її порізали, це кошти коштує. Ну, багато раз попереджали, не ставити там. Он там все бордюр там весь побитий, грузова машина не може заїхати. І ставлять, їздять з других домов сюди. Люди, мешканці не можуть свої поставити машину.
Основна, мені здається, причина того, що сталося, в тому, що Е, На жаль, законних методів боротьби з людьми, які паркуються як попало, в нас е, ну, якби, перелік дуже обмежений, тому що всі ці дороги вони не передані на баланс міста. Ми живемо з юридичної точки зору на такому великому будмайданчику. Поліція сюди або не їде взагалі, або її треба чекати годинами. Штрафи, я, чесно кажучи, ну, не знаю про випадки, коли приїхала поліція, виписала штраф. Евакуатор сюди не приїздить взагалі, то його викликати сюди неможливо. Відповідно, якщо ну, законних методів боротьби немає, то знайшлась людина, яка вирішила, що можна боротися незаконно.
Ну і варто відзначити, що коли ми сюди з оператором їхали на зйомку, то теж помітили досить такий е, трафік автомобільний, досить напружений, незважаючи на те, що будній день, середина робочого дня, ну і власне е, припаркуватися у дворах тут у житловому комплексі майже неможливо, буквально кілька паркувальних місць лише вільні, а решта все зайнято автівками. Е, то ось така е, наразі ситуація у е, Варшавському житловому комплексі з е, авто. І повертаю слово до студії. На цьому поки в мене все.
Юлю, дякуємо тобі за те, що от розповіла детальніше про ситуацію, яка склалася з автівками, з пошкодженням автівок. І зараз ми детальніше її розберемо. До нас долучається Сергій Старенький, адвокат. Пане Сергію, доброго ранку.
Так, доброго ранку.
От що робити в ситуації, коли ти приходиш вранці до своєї автівки, а в тебе там спущені чи порізані колеса, або такі видно, що навмисне залишені подряпини вздовж цієї автівки?
Ну, е, тут порада лише одна – це зафіксувати відповідно дані ушкодження, е, викликати по сто два, зафіксувати виклик е, патрульної поліції, яка має приїхати, зафіксувати дані події. Е, тут є очевидні ознаки кримінальних правопорушень, зокрема, це і сто дев'яносто четверта стаття Кримінального кодексу, умисне знищення або пошкодження майна. А також, якщо це носить непоодинокий характер, наприклад, в одному місці з метою демонстрації якихось там неповаги до мешканців цього житлового комплексу, це також може кваліфікуватись як і хуліганство, якщо це група осіб, хуліганство групою осіб. Це також кримінальна відповідальність. Тому, відповідно, вимагати від поліцейських реєстрації даного кримінального правопорушення, проведення розслідування. У цих житлових комплексах я не бачу великої проблеми для того, щоб встановити, хто це зробив, оскільки вони майже всі обладнані якимось відеоспостереженням, тим чи іншим.
Е, І поліція, якщо зареєструє відповідне провадження, я думаю, що не так багато часу їй знадобиться для того, щоб встановити, е, хто, хто це вчинив, а потім цій людині пред'явити відповідно і цивільний позов для відшкодування вартості цього майна. Ну, це якщо з юридичної д- точки зору такий механізм.
Пане Сергію, але от ви кажете про поліцію. Наскільки е, часто поліція все-таки знаходить людей, які е, пошкодили автівку, і наскільки реально отримати відшкодування?
Е, Я вам скажу, що доволі часто просто люди часто не хочуть е, цим займатися, витрачати певний свій час. Але якщо зареєструвати відповідний виклик, провадження і, ну, хоча б проявити свою цікавість е, в розслідуванні даної справи до поліції, е, то, ну, я не бачу великої проблеми. Там е, в'їзди, виїзди, відеокамери, відеореєстратори, все що завгодно.
Угу.
Поліція, коли треба, вони шукають дуже швидко. Е, І просто треба, ну, громадянам не бути байдужим до своїх же ж проблем. Тому що, ну, люди думають, блін, ну порізали мені колесо, ну коштує вони там сто доларів, я оце не буду цим займатися, е, не хочу витрачати свій час. А насправді займатися треба, тому що ця людина, яка це пошкодила, ходить біля нас, і зараз вона колесо порізала, завтра вона пошкодить автомобіль, підпалить його, не дай Боже, або щось іще.
Наскільки, от якщо це, наприклад, територія закритого житлового комплексу, яка передбачає там хоч якусь охорону, наскільки можуть бути претензії ще до них щодо того, що пошкоджена автівка?
Ну, е, я вам скажу так, що закриті ці території житлових комплексів, вони, чесно кажучи, так на межі закону перебувають, тому що власність – це власність будинок, е, квартира.
Угу.
А прибудинкова територія, вона, в принципі, під охорону може, звичайно, братися, але це не перешкоджає доступу до неї інших осіб, по великому рахунку. Тому е, треба дивитись, чи укладені договори на цю охорону, яку відповідальність несе охорона. Ну і рекомендація, якщо ви вже там е, підписуєте договір на якусь охорону території, передбачте там також і е, відповідальність цієї охоронної компанії за пошкодження майна, можливо, шляхом страхування цього, там будь-яких випадків якихось цих. Але е, з точки зору закону, оця охорона, яка на територіях, вони можуть лише затримати порушника, якщо вони побачили це порушення. А відповідальності за збереження майна вони по великому рахунку не несуть.
А якщо це парковка така уже, яка продає місця, і ти купив місце на парковці, вона несе якусь відповідальність за те, щоб в тебе автівка була збережена чи ні? Тому що от е, дівчина, яка автівка якої постраждала, вона припускає, що, можливо, таким чином там стимулюють в тому числі, щоб ставити автівки там на приватні парковки, які ти будеш оплачувати кошти за те, що автівка там стоїть. Але чи, чи застрахує це авто від того, що воно залишиться цілим?
Пам'ятаєте, колись було таке оголошення: за речі, здані в гардероб, адміністрація театру відповідальності не несе. Ці майданчики паркування – це не камери схову, де несуть відповідальність за зберігання саме в непорушному вигляді. Вони, звичайно, повинні доглядати за цим, не пускати там сторонніх осіб на ці паркування, але юридично відповідальності за пошкодження майна вони не несуть, якщо це не передбачено конкретним договором. Тому це просто місце, де дозволено зберігання автомобілів і де вони там впорядковано зберігаються, ну, ніч, там, два-три добу або скільки там треба. Тому е, по великому рахунку, якщо ви хочете, щоб у вас авто було збережене і була охорона, або це безпосередня охорона вашого, вашої автівки повинна бути з відповідним договором, або договір страхування, відповідно, якщо воно буде пошкоджено, то страхова компанія відшкодує.
Тобто, по великому рахунку, навіть от усі парковки, які є платні десь біля там багатоповерхівок або е, парковки торгових центрів, це просто місце, де ти можеш залишити автівку, але все, ніякого збереження автівки це місце не гарантує.
Так, там просто це місце, на яке обмежено там доступ інших людей, тобто вона огорожена, можливо, вона освітлена, можливо, цей охоронець певним чином там шляхом патрулювання буде ходити, спостерігати за цими автомобілями, але він не несе відповідальності юридичної, якщо це, це майно буде пошкоджено.
Дякую, пане Сергію, за роз'яснення. Сергій Старенький, адвокат, щодо того, от як діяти в ситуаціях, коли стається історія, яка схожа, яка сталася в житловому комплексі у Києві, коли тобі навмисно пошкоджують автівку. Нас дуже багато людей обурилися, чому ми розповідаємо цю історію, тому що ці історії не поодинокі. В нас, наприклад, глядач пише про те, що було в машині розбите скло, тут уже навмисне пошкодження заради крадіжки. Чекали поліцію довго, в результаті нікого не знайшли.
Угу.
А, так, чому ви жалієте тільки машини, а людей, які ходять пішки, не можуть вийти з двору через запарковані в дворі е, машини? Так, е, почекайте, історія інша. Це навмисне шкода е, майну, ймовірно. Тому ми зараз розглядаємо цю ситуацію. Це трошки інша ситуація.
Насправді ми нікого ж не жаліємо, друзі. Ми ж подаємо інформацію, ми фіксуємо, спілкуємося з очевидцями, як от робила наша журналістка. І більше того, зараз обговорювали з адвокатом, з юристом, з юридичної площини, як реагувати. Ну, таке може трапитись, ну, з будь-ким. Це не може бути, наприклад, так, виключно там порізали тобі шини. То буває різне, та подряпали автівку, буває там Починають щось знімати з тієї автівки. І такі випадки трапляли. Номерні знаки знімали, бувало і таке. Бувало, що навіть колеса знімали.
О, та, до речі, був період, коли це була масова історія зі зняттям номерних знаків.
Так, так. Але це ж теж, е, ти ж розумієш, що потім е, цей номерний знак тобі і зробити треба, і викласти гроші, а е, хтось вирішив собі таким скористатися. Більше того, навіть були такі історії, казали, що це роблять е, не дарма. Бувало, коли частішали крадіжки автівок, робили зловмисники, які там.
Словом, друзі, треба діяти в межах закону.
От і все.
Якщо хтось, на вашу думку, неправильно паркується, для цього є евакуатори, для цього є поліція, для цього є там спеціальні наліпки, але е, там різати шини чи якісь подібні от силові методи, ну давайте об'єктивно, це вже трішки too much.